Малозабезпечені родини Лозівської громади для опалення осель отримують деревину. Працівники комунального підприємства «Екосан» видаляють по місту аварійні стовбури та розвозять лозівчанам, говорить директор підприємства Володимир Селезньов.
В прошлому році 133 родини Лозівської громади були забезпечені деревиною в обсязі 3 куба кожна родина. В цьому році в січні забезпечили 30 родин малозабезпечених громадян безкоштовною деревиною по 3 куби. І в лютому місяці також забезпечили вже 25 родин.
Паливну деревину видають за зверненнями населення до управління праці. Враховується дохід сім'ї та наявність будинку лише пічного опалення, зауважує Володимир Селезньов. За його словами, від населення надходить багато звернень щодо видалення аварійних дерев. Третій місяць комунальники працюють без зупинку двома бригадами.
14 грудня в місті було велике обледеніння, і з цього часу велика кількість постійних звернень. Якщо аварійна деревина, фотографуйте, пишіть звернення на управління жилищно-комунального господарства. Якщо це дуже аварійно, реагуємо одразу, а так процедура, фотографія відправляється в Харків на відділ екології. Після отримання ордеру виконуємо всі роботи.
Володимир Селезньов запрошує на постійну роботу до підприємства озеленювачів, дорожників та працівників з благоустрою.